Що відбувається з цінами на літієві акумулятори?
А. Знаєш, двадцять п'ять відсотків десь здешевшали літієві акумулятори в порівнянні з бумом, який був влітку. Для прикладу, якщо Pylontech, ну, самий відомий акумулятор Pylontech літієвий або Deye, Pylontech коштував там біля двох тисяч доларів за п'ять кіловат, то зараз він коштує там до півтори тисячі доларів за п'ять кіловат. Відповідно, десь на чверть просіли ціни, і ціни імпортерів знизилися, і ажіотаж впав, і багато вони у кого є на складах, тому багато з таких от невеличких імпортерів, фопчиків, вони намагаються розпродати свої залишки, щоб далі щось купляти. Ось, ну а великі гравці, вони або не сильно знижують ціни, або якби теж їх якось індексують. Ну, одним словом, ціни впали на двадцять п'ять відсотків, і це зумовлено двома факторами. Перший основний, насправді, фактор – це те, що багато залишків на складах, і маленькі гравці хочуть збутися цього товару. І другий фактор – вхідна ціна на нові партії, які вже приїхали, вона реально нижча. І ця тенденція, вона вже, ну, декілька років відбувається, що постійно дешевшають літієві акумулятори, сонячні панелі і інвертори насправді. Просто ми приходимо до того, що рішення резервного живлення і сонячні станції, вони, в принципі, стають доступніші для українців. Да? І значить, що можна вже думати в бік економії, тобто ставити і сонячні панелі з акумуляторами, і, і на періоди блекаутів мати ще й резерв, да? Чого не дадуть сонячні панелі. Тому, що я можу вам сказати? Якщо ви давно думали поставити собі систему резервного живлення типу аналогу EcoFlow, тільки потужнішу, яка вбудовується в вашу мережу і сама спрацьовує, то зараз гарний час, тому що ціни сильно впали, на панелі майже вдвічі, на акумулятори на двадцять п'ять відсотків, на інвертори, ну теж відсотків на двадцять вони впали. Тому, ну, ч-, які причини цього не зробити? Напишіть мені.